Сьогодні день сьомий, як я роблю щось, що робить мене щасливим, щоб знов відчути себе живим. Всього-навсього 2 дні я не був на природі, не був на джерелі, і мене накрило. Мене накрило так, що я просто встав з ліжка, не пішов на роботу, <laughs> пішов на джерело. Йду на джерело, йду окунатися, йду займатися медитацією, бо це мене відновлює мої сили. Вот. Щоб прийти в ресурсний стан. Поки ти не почнеш рухатися за покликом свого серця, в тебе будуть появлятися постійно такі ситуації в житті, які будуть тобі нагадувати про те, що ти не на тому шляху, ти не на правильному шляху. Тобто тобі потрібно щось робити інакше. Ось, і це буде проявлятися в твоєму тілі. Всіх благ.